Історію Другої світової через історії людей намагаються дослідити хмельницькі школярі разом зі своїми ровесниками з німецького міста Вупперталь. Юні науковці вже опрацювали сотні листів остарбайтерів та фронтових листів німецьких солдатів, які понад сімдесят років зберігалися непрочитаними в Хмельницькому державному архіві. Кожен із них – це окрема доля людей, які стали жертвами нацизму. Всі ці листи увійдуть до книги пам'яті, яку учні разом із викладачами історії вже готують до друку. Втім, кінцева мета міжнародного пошукового проекту – віднайти адресатів або родичів авторів фронтової пошти, яким ці листи так і не доставили.
Ein Großteil der Briefe liegt noch nicht in einer ukrainischen Übersetzung vor und ähm, wir erarbeiten zurzeit ähm, eine Übersicht über die Inhalte dieser Briefe, sodass sie auch in ukrainischer Sprache bald vorliegen können.
У більшості листів немає перекладу українською мовою, і наше завдання прочитати їх, надрукувати і надати допомогу архівній службі. Ми намагаємось опрацювати це разом з українськими учнями, провести з ними дискусію, дізнатися, що їх вражає в цих листах.
Ja, und wir streben an, eben diese Ergebnisse dann mit den ukrainischen Schülern auch ähm, zu diskutieren, um auf diese Weise zu verstehen, was
Досі ми працювали з поштою остарбайтерів, а зараз бачимо, що думав солдат власне на фронті. І саме це порівняння дуже цікаве.
Наша мета на прикладі історії Другої світової війни – зав'язати дружбу, виховати толерантність, показати, що наші країни можуть дружити в демократичній, об'єднаній ліберальній Європі. Це є дуже важливо.